Три максимально успішні дні чекають нас у вересні. Успішні для взяття шлюбу, переїзду до нового будинку, зустрічей та побачень, праць на землі. Вдало в ці три дні підписувати угоди, починати подорожі, будівництво, ремонт свого помешкання. І ці фантастичні дні – це перше, чотирнадцяте і двадцять шосте вересня. Вітаю на каналі Таро Таємниці на фен шуй енергіях, які розкажуть вам про щасливі дні вересня. Також отримаєте таро підказки та в кінці відео виберете одну з дванадцяти енергій, яка супроводжуватиме саме вас цілий серпень. І так, сьомого вересня розпочинається у нас, згідно фен шуй енергіям, місяць півня. Півень у нас уособлює сонце, світло, вогонь, пильність, чоловічу силу, домовитість. Він відкриває скарби, можете знайти щось, якийсь ланцюжок золотий, якийсь схований скарб, гроші. Він у нас береже від пожежі наш будинок, і в давнину при заселенні у нову оселю українці заносили півня, щоб був врожай, радість та щастя в домі. І ми зараз з вами подивимося, які будуть у нас тенденції від сьомого вересня по сьоме жовтня. Виберіть одну з чотирьох купок, яка вам подобається, і ми подивимося, що місяць півень вам принесе. Хто вибрав купку номер один, у вас збудеться бажання. Можливо, до вас хтось приїде з далеких родичів, може, приїдуть до вас діти. Також можлива подорож і духовний розвиток. Це у нас випала зірочка, якийсь подаруночок хтось може отримати, в когось народяться діти, внуки, хтось війнеться з зони бойових дій, хтось повернеться з-за кордону. Так, хто у нас вибрав два, це буде така тенденція у нас від сьомого вересня по сьоме жовтня. Хто вибрав номер два? У вас будуть гарні, гарна небесна допомога в справах. Це можуть бути справи з документами, з дітьми, з родичами, з старими батьками, з бабусями, з дідусями. Вам прийде велика допомога, може бути допомога в спадщині. Так, хто вибрав номер три?
Так, хто вибрав номер три, у вас будуть грошові надходження, а також багато-багато праці. Дивіться, не перестарайтеся, бережіть себе в цьому місяці. І хто вибрав номер чотири? Хто вибрав номер чотири? Так, і у вас можливий переїзд, зміна місця, зміна роботи, такі кардинальні зміни, доленосні зміни, хто вибрав номер чотири, і завжди ці зміни на краще. двадцять другого вересня у нас розпочинається астрономічна осінь на три місяці, і ми зараз подивимося, що ці три місяці нам принесуть. Виберіть одну з чотирьох карт. Хто вибрав першу? Що у вас буде на три місяці? Хто вибрав першу, три місяці у вас буде навчання. Щось ви будете вивчати, щось будете робити з документами. Хто вибрав номер два? Така буде тенденція осені у вас. Щось будете шукати, якісь архіви, ой, глибоко занурюватися. Так, хто вибрав номер два, у вас буде поїздка, десь ви поїдете, подорож, зустріч з дітьми, може до вас діти приїдуть, може ви поїдете до дітей, до внуків, дуже приємна подорож. Так, хто вибрав номер три? Хто вибрав номер три, буде пилке кохання, зустрінете свою половинку, хтось почне разом мешкати, хтось вийде заміж, хтось тільки зустріне свою пару. Це на наших три місяці осені. І хто вибрав номер чотири, що вас чекає? Хто вибрав номер чотири, закордонні поїздки, навчання за кордоном, онлайн-праця може бути. Дуже великі зміни, доленосні зміни у вашому житті. Хто вибрав номер чотири. Місяць буде клопітливим, тому ми повинні використати успішні дні, щоб покращити якість нашого життя. І так, дивимося, що нам рекомендує фен шуй прогноз.
І у нас побачення, бізнес-перемовини, зустрічі з друзями найкраще проводити першого, п'ятого, шостого, восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого, чотирнадцятого, шістнадцятого, двадцятого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять восьмого і тридцятого вересня. Ці дні сприятимуть довгоплідному партнерству і гарним взаємовідносинам. І ці дні ви можете собі виписати з дописів. На YouTube-каналі є розділ «Дописи», і там можна собі виписати ці дні. І ми зараз подивимося підказку для наших чоловіків і для жінок, в чому повезе на побаченнях, бізнес-перемовинах і на зустрічах з друзями. Виберіть червоні чи зелені. І подивимося, в чому вам пощастить. Хто вибрав червоні, вам пощастить в емоціях, в зустрічах з друзями і в коханні. Хто вибрав зелену, вам пощастить в захисті своїх кордонів, так що, якщо ви будете проводити бізнес-перемовини, стійте на своєму, захищайте свої кордони, і в цьому вам пощастить. Можете переглянути прогноз про бізнес і секс на дві тисячі двадцять четвертий рік для українців і проаналізуйте, що у вас збулося за цих вісім місяців. Багато для себе відкриєте цікавого, багато чого збулося з цього прогнозу. І давайте в коментарях свій коментар щодо того, що у вас збулося, цікаво прочитати, як у вас збувається прогноз. І так, хто у нас займається медитацією, духовними практиками, сприятливими будуть перше, друге, третє, сьоме, восьме, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, двадцять третє, двадцять п'яте, двадцять восьме і тридцяте вересня. Практики пройдуть максимально ефективно. І ми зараз подивимося підказочки, на що вам треба звернути увагу, філософські підказочки. Виберіть, які вам подобаються карти, жовті чи сині, і це буде підказка для вас. Хто вибрав жовту, хто вибрав номер один, жовту карту, вона говорить вам, ця філософія цієї карти, щоб ви скинули свою маску і віднайшли свою індивідуальність. Ви самі себе закували в кайдани, і прийшов час вивільнитися з цих кайданів і стати самим собою. І у вас почнеться зовсім нове, краще для вас життя. Така підказочка для тих, хто вибрав жовту, а для тих, хто вибрав синю.
Для тих, хто вибрав синю карту, вона говорить про те, що ви зациклились на тих бідах і проблемах, які ви знаєте і бачите, а у вас є подарунки долі, на які ви не звертаєте увагу. Щоб ви їх побачили, вам потрібно забути про ці всі неприємності і очистити шлях до нового, бо у вас попереду гарні події, гарна зміна життя на краще. Тому забувайте про минуле, залишайте його в минулому і йдіть вперед до майбутнього, дайте місце доброму в своєму серці. Наступне у нас підписання контрактів, договорів і сприятливі дні для цього. Це буде перше, восьме, дев'яте, десяте, чотирнадцяте, двадцяте, двадцять друге і двадцять шосте вересня. Ці дні закладають стабільний фундамент для співпраці. І ми зараз з вами подивимося, в чому вам пощастить в підписанні договорів контрактів і на що потрібно звернути увагу. Виберіть зелені чи фіолетові. Хто вибрав зелені, на що вам звернути увагу? О, нові обставини відкриються у вашій справі. Щось від вас партнери приховують. Дуже допитуйтеся, гарно читайте між рядків. Хто вибрав фіолетовий? У нас буде гарне розв'язання ситуації, все закінчиться дуже добре. І будуть через край у вас будуть емоції, а деякі з вас не підпишуть контракт і виграють від того, що його не підпишуть. Обов'язково уважно читайте, що там написано. Хто займається у нас ремонтними роботами, монтажем, С Т О, все, що стосується ремонту, меблі, ремонти в будинках, буде сприятливим дні, це перше, шосте, чотирнадцяте, двадцять друге, двадцять шосте вересня, і вони сприятимуть вам в заробітках, можна буде заробити грошей, більше буде замовлень, і ви отримаєте максимальну користь від цієї роботи. І подивимося, що принесе. Виберіть карту один чи два. Хто вибрав карту один, в чому вам тут пощастить? В підписанні контрактів і в отриманні нових контрактів. А хто вибрав номер два на роботу? У вас вам пощастить в тому, що ви будете ремонти робити всередині або ззовні і щось будете ламати і крушити.
Так. Хто займається земельними роботами? Нас роблять на землі, садять, копають, кладуть плитку. Зараз тренд класти плитку. Е, у вас сприятливий день один, єдиний, двадцять шостого вересня. Робота буде йти як по маслу, а весь місяць фен шуй радить вам відпочивати. Серпень, бархатний сезон, треба відпочивати. І яка буде у нас підказочка, в чому буде сприятливий цей день? Один чи два вибирайте. Хто вибрав один, він сприятиме для <laughs> роботи руками. Так, з технікою щось буде не все добре. І номер два. Е, разом. Все повинні робити разом, не беріть на себе дуже багато. А якщо ви працюєте один, то тоді треба брати в оренду техніку. Так, наступне. Е, да, е, я вас запрошую на перегляд таро прогнозу для українців на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цікаво дивитися сам прогноз і те, що вже збулося за вісім місяців, і що ще повинно збутися. Зверніть увагу, там є дуже цікаві речі, які збулися. Вдалою та швидкою буде робота з базами даних. Хто у нас працює з базами даних? Ось у нас ця карта. Аналітики, бухгалтера, економісти, той, хто вчиться, хто зараз вступає в навчальні заклади для екзаменів. Буде дуже сприятливі дні для здачі звітів. Це перше, п'яте, чотирнадцяте, шістнадцяте, двадцять шосте, двадцять восьме вересня. І ми зараз подивимося, в чому пощастить аналітикам, тим, хто займається аналітикою, в чому пощастить аналітикам. І у нас, ага, аналітики повинні видумати щось нове, якісь нові таблиці, графіки, і в цьому вам пощастить, прийде до вас велика гарна енергія, цілий, цілий янгол Михаїл буде вам допомагати. В чому пощастить тим, хто здає екзамени? Той, хто здає екзамени, ви маєте повністю всі ресурси здати екзамен, всі навички, все у вас є, сконцентруйтеся і серйозно підійдіть до здачі екзамену. Ви все маєте. Так, і для наших бухгалтерів, які здають звіти до податкової, в чому вам пощастить? О, у вас буде нова дорога, значить, відкриються ще якісь нові податки, і вам прийдеться відраховувати або більші ставки податків. Ну, ви вже знаєте, так що вас не налякати.
Так, наступне. Вдалі переїзди, новосілля, зміна місця проживання першого, шістнадцятого і двадцять восьмого вересня. Дуже вдалі дні, і ми зараз подивимося, в чому пощастить ці дні. Вибирайте перша чи друга карта. Хто вибрав перша, в чому пощастить в переїздах, це буде оселя краща, ніж в якій ви зараз мешкаєте. Вона буде краща, затишніша і гарна для дітей і для ваших тваринок. Так, хто вибрав другу карту, в чому пощастить при переїзді, нарешті закінчаться всі ваші, знаєте, як то сварки з сусідами, або, або ви залишите країну, в якій вам було незручно, і повернетеся додому, або вдома ви переїдете в інше місто, там, де буде вам комфортніше і безпечніше. В тому вам пощастить. Далі у нас вдалі бізнес-подорожі. Вдалі бізнес-подорожі будуть першого, п'ятого, чотирнадцятого, шістнадцятого, двадцять шостого, двадцять восьмого і тридцятого вересня. І ми зараз подивимося, в чому вам пощастить. В... І так, виберіть один або два, і ми подивимося, янголи, в чому вам допоможуть янголи. Хто вибрав номер один? Хто тут у нас? І вам пощастить. У вас відкриються нові ресурси через кризу, через яку ви проходите. У вас відкриються нові ресурси до кращого рішення і до кращих ситуацій, які у вас будуть. Через кризу. А хто вибрав номер два? Тобто ситуація буде краще, як тут, тільки треба до неї приготуватися. Так, і це в нас мудрий порадник. Вам може допомогти професіонал. Можете звернутися до професіонала, і він вам обов'язково допоможе. От. Так, і тепер одна єдина у нас ситуація, коли не можна, це у нас на стоп, не можна розпочинати лікування, оскільки цей процес буде довготривалим і невизначеним. восьме і двадцяте вересня. В ці два дні не починайте лікування. Заплануйте похід до лікаря в інші дні. Так. І сприятливі дні для відпочинку.
І сприятливі дні у нас для відпочинку. Ось у наші дівчатка. Дивіться, як вам зручно. Чи так відпочивати, чи так відпочивати. Чоловіки, може, будуть так відпочивати, <laughs> як вам зручно. І у нас ці дні не робіть жодних важливих справ, які впливатимуть на вашу долю, на ваше майбутнє. Тільки відпочивайте в ці дні, нічого не підписуйте, не приймайте важливих рішень. І це у нас друге, третє, четверте, шосте, сьоме, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять перше, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять сьоме, двадцять дев'яте вересня. Це дуже важливі дні, коли не можна нічого підписувати. І ми зараз подивимося, а де ви можете відпочивати. Де ви можете відпочивати? Зараз ми подивимося, де ви можете відпочивати. І так, де краще відпочивати жінкам у ці дні? О, на природі. Жінкам найкраще відпочивати у ці дні на природі. Так що вибирайтесь кудись. А чоловікам у ці дні рибалка. Їдьте на рибалку. Перегляньте ще на каналі Янгольський прогноз для українців на дві тисячі двадцять четвертий рік і дізнайтеся, які янголи і в чому допомагають українцям у дві тисячі двадцять четвертому році. Виберіть одну з дванадцяти карт і дізнайтеся, яка енергія буде супроводжувати вас у серпні, навколо чого буде крутитися дванадцять енергій, і яка енергія буде саме ваша, і яка енергія принесе вам зміни у вашому житті. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Хто вибрав одиничку? У нас король келихів, який відповідає за початки. Можна розпочинати щось нове, і у вас відкрита дорога. Хто вибрав номер два? Це у нас енергія позбування. Позбування, дивіться, серце в неї розбите, листи вона спалює. І у нас дуже добра енергія на е, наведення порядків. Не тільки у вашій оселі, у вашому домі, але в своїй голові, у своєму серці. Позбувайтеся токсичних людей, токсичні стосунки навіть на роботі. Не терпіть, ви гідні найкращого.
Хто у нас вибрав номер три? Це у нас енергія. Це у нас вісім, енергія загрози. Так? Найкраще виїхати в безпечне місце, не наражатися на небезпеку і поберегти себе. Хто у нас вибрав номер чотири? Це у нас енергія родини, стабільності, зустріч родинних. Це може бути шлюб, знайомство, також отримання якогось сертифіката, родинна зустріч, хтось прийде до вас за кордону або ви поїдете в цю подорож. Все, що саме може бути найкраще в родині, з вами трапиться у вересні, в вересні місяці. Так, і це у нас п'ята карта, і це у нас король. <clears throat> Він у нас займається творчістю, і це корисна, корисний місяць для творчості, для зустрічей бізнесових, для подорожів. І навіть гарний місяць, якщо ви шукаєте якогось лікаря-спеціаліста, це дуже гарний місяць, щоб вам хтось його порекомендував. Так, сьома карта. Хто вибрав сьому карту? Це у нас енергія замикання. І ми закриваємо за собою двері і починаємо нове життя. Це у нас останній день циклу. Не починаємо нічого цього місяця, тільки завершуємо справи. У жовтні місяці у вас почнеться новий цикл, і ваша задача, хто вибрав цю карту, завершити всі-всі-всі свої справи, щоб нові справи, нова енергія мала місце, куди зайти. Так що завершайте всі свої справи, нічого у вересні не починайте, у вас буде жовтень для цього. Наступна карта три, чотири, п'ять, шість, це сьома. Наступна, наступна карта – це у нас отримувати, енергія отримування, дуже корисна на взяття шлюбу, на розпочинання навчання, на розпочинання дуже важливих для нас справ доленосних, і можете влаштуватися на роботу. Також це означає, що ви можете отримати подарунок від Всесвіту і теж можете комусь щось дарувати. Такий обмін енергіями. І ви отримаєте, і від вас хтось отримає. Наступна карта – це у нас знищення, енергія знищення. Це у нас корисний місяць Щоб знести погані будинки, знести якісь сараї, причепи, щось таке, може, перегородки вдома в квартирі, ви будете заново робити ремонт, будувати квартиру, ця енергія буде благоприємна, щоб все знищувати і трощити, щоб викидати токсичних людей зі свого життя, щоб піти з токсичної праці, не терпіти над собою різного виду насилля. От для вас буде ця енергія дуже корисна. Наступна, і це у нас король мечів, який відкриває. Це можуть бути відкриття різного роду початків, заручини, одруження, відкриття нового бізнесу. Хтось стане нареченою, хтось мамою, хтось бабцею, хтось отримає підвищення на роботі, хтось буде ділитися зі своїм маєтком, з сестрами і з, брат, з братами. Такий місяць. Так, наступне, хто у нас вибрав, це у нас гармонія, рівновага. Це дуже гарний період, щоб позбутися різних поганих звичок. Хто хоче схуднути, гарний період, хто хоче кинути палити, пити, прекрасний період, хто хоче з'єднатися з родиною, коли ви були в розлученні або в розлуці, гарний період на гармонію. І тут у нас янгол, який допомагає воз'єднатися родині. Прекрасний місяць на воз'єднання. Так. І наступна одинадцята енергія – це у нас енергія сонця, радості, успіху, збудуться ваші найпотаємніші бажання, хтось стане мамою, хтось дізнається, що він вагітний, хтось стане бабцею. Так, і хтось перейде в нове помешкання, хтось почне нове життя на новій роботі, хтось в новій країні. Так, а ви пишіть, що у вас збулося. І остання дванадцята енергія у нас прекрасна енергія помножування. І ми можемо відкривати бізнес, підписувати контракти, заручини, навіть можете забрати борги у тих, хто вам був дуже давно винен. І у вас така енергія помножування. У вас буде все добре з грошима, з емоціями і з людьми в цьому місяці.
Також запрошую вас подивитися місячний вересневий прогноз. Там у нас будуть цікаві фази місяця, вони теж принесуть багато доброго. І також дивіться вересневий янгольський прогноз, який у нас розказує, які янголи нам будуть у вересні допомагати, за що вони відповідають і кого з янголів можна чого, чого просити. Дякую за підписку на канал і вподобайку. Традиційно під своїм, під вашими коментарями ви отримуєте підказочку янгола саме для вас. Запрошую на індивідуальний таро-прогноз. Пишіть в особисті повідомлення. Хай вам щастить, всього вам найкращого!